Стой, подожди.
Вітаю вас! Це прямий ефір Київводоканалу. Ми перебуваємо на Хрещатику і, як ми вже е, обіцяли ще напередодні Дня Києва, що в історичній частині міста ви побачите люки нового зразка. І зараз е, відбувається заміна старого люка на новий. Ви можете бути безпосередніми свідками цієї події. Е, детальніше про все це розкаже Андрій Кобзар, це заступник головного інженера каналізації міста Києва. Пане Андрію, вітаю вас. Розкажіть, що зараз відбувається.
Як і обіцяв Київводоканал, ми започаткували до Дня Києва масову заміну люків на люки нового зразка. Ці люки оснащені запірним пристроєм, ці люки оснащені завісою, завдяки якій їх неможливо вкрасти. І ці люки, кожен з них позначені логотипом із зображенням пам'ятника Богдану Хмельницькому. В подальшому нові люки будуть також оснащені зображеннями історичних пам'яток міста Києва, бо люки, це, можна сказати, це і обличчя нашого, нашого середовища міського, яке ми так любимо. В процесі цього проводиться масова заміна, вже їх багато встановлено, і зараз замінюється черговий люк, проводяться роботи силами Київводоканала.
Ну, я хочу ще раз звернути увагу вашу на цей люк. Зараз тут зображено, ви бачите, на коні Богдан Хмельницький, але, як запевняє керівництво Київводоканалу, можливо, ви побачите також і інших історичних персонажів, зокрема засновників міста Києва. Поки що ми придбали сто нових люків. І зараз я пропоную пройтися і показати, де ще встановлюються люки уздовж Хрещатика. І, до речі, варто зазначити, що це не лише на Хрещатику, щоб наші глядачі не думали, що це лише центр міста.
Ні, звичайно.
Пане Андрію, да, озвучте, які ще вулиці вже, на яких вулицях можна побачити нові люки.
Нові люки – це вулиця Червоноармійська в Голосіївському районі, це Поділ, вулиця Сагайдачного, це, ну, багато місць, просто вони тут більш вони кучно розташовані, а також багато точково там ми знаємо, що наші люки зношені і потребують заміни, проблемні місця, то ми масово міняємо люки по всьому місту.
Я одразу ж прошу вибачення у наших глядачів, якщо, можливо, ви не бачите чітку картинки цих люків і так далі, адже зрозумійте, що ми у прямому ефірі, ми намагаємося бути ближче для вас і показувати вам те, що не покаже жоден телеканал. Адже те, що зараз відбувається, жодного телекамери, окрім нашої, тут немає. Ми хочемо, щоб ви дійсно були безпосередніми учасниками і долучалися до тих подій, які відбуваються щодня на Київводоканалі. Отже, ми зараз є свідками, так, вже завершення, тут майже встановили новий люк.
Майже встановлено.
Добрий день. Скажіть, як ви, е, як співробітники, які вже давно працюють, що ви можете сказати про новий люк?
Да, скажіть, будь ласка, як вам новий люк взагалі?
Що ви хочете від нас?
На вашу думку, чим він відрізняється від е, того, що ви вже ставили раніше?
Дай Бог, щоб воно було качественне. І люди хвалили, а не ми його будемо хвалити.
Ну от пан Андрію каже, ви ка- казали мені е, не на камеру, що люди хвалять.
Хвалять, хвалять. Мені е, мої знайомі, вони знають, де я працюю, яку посаду займаю, і дзвонили, і е, в соціальних мережах писали, що дійсно це справляє враження таке відношення водоканалу до середовища, міського середовища міста Києва, до його підтримання. Е, ну, Це, це наше обличчя, ми стараємося для вас, кияни. Це все робиться для вас.
Ну, а я хочу нагадати, що все одно е, на балансі Київводоканалу сто вісімдесят тисяч люків, тому не виключені крадіжки навіть нових таких люків, хоча їх вкрасти значно важче, але тим не менше я нагадаю крадіям, що за таке відповідальність е, кримінальна вам світить до дванадцяти років ув'язнення. А глядачам скажу, що якщо ви бачите десь порожній колодязь, телефонуйте на нашу аварійну службу п'ятнадцять вісімдесят один. Такі випадки ми одразу ж передаємо до правоохоронних органів. Дякую, що дивилися нас. Київводоканал стає ближче не лише на словах.